Мої вам вітання, друзі! У мікрофона Super Zah. У п'ятий ігровий день на Олімпіаді було розіграно 18 комплектів нагород. Розповідаю про результати та медальний залік. Тріатлон. Фінал. Жінки. Нарешті вдалося провести змагання з тріатлону, які були перенесені через забруднення річки Сена. І в жіночому фіналі перемогу здобула француженка Касандра Богран. Срібло у Джулі Дерон з Швейцарії, ну і бронза для Бет Поттер з Великої Британії. Тріатлон, фінал чоловіки. Алекс Ї з Британії перший, Гейден Вайлд з Нової Зеландії другий, топ-трійку замикає Лео Бергер з Франції. Стрибки у воду, синхронна вишка 10 метрів, фінал жінки. Золото очікувано для китайської пари, за ними Північна Корея, для якої це друга медаль на Олімпіаді, і третіми стали представниці Великої Британії. Наша пара Софія Лискун, Ксенія Байло здобула сьоме місце. Академічне веслування, четвірки парні, фінал чоловіки. Золото для Нідерландів, срібло у Італії, третя позиція для Польщі. Академічне веслування, четвірки парні, фінал жінки. Ось тут дуже цікаві були змагання. Золото на останніх метрах вирвала збірна Великої Британії, другими стали голландки. А ось за третю позицію була також досить напружена боротьба. Українки перші 1500 метрів йшли з запасом третіми, але на останній 500-метрівці віддали третю позицію німкеням і в підсумку стали лише п'ятими. Трохи не вистачило наших дівчат. BMX Freestyle Park, фінал жінки, перше місце у китаянки Ден Явень, другою стала американка Періс Бенегас і третьою австралійка Наталія Дім. BMX Freestyle Park, фінал чоловіки. Першу нагороду для Аргентини на цих Олімпійських іграх здобув Хосе Торес Гіл, і це одразу золото. Срібло для Кірана Райлі з Великої Британії, бронза у Антоні Жанжана з Франції. Стрільба, трап, фіналу жінок. Золото з олімпійським рекордом здобула представниця Гватемали Адріана Руано Оліва. І окрім цього, це перша золота медаль в історії Гватемали на Олімпійських іграх. Неймовірний результат. Сільвана Станко з Італії друга, Пенні Сміт з Австралії третя. Дзюдо, вагова категорія до 70 кг, жінки. В першому поєдинку за бронзу Міхаела Полера з Австрії перемогла іспанку Ай Цуноду Роустанд. В другому поєдинку за бронзу Габріела Віллемс з Бельгії розібралася з Сане Ван Дейк з Нідерландів. Ну а в головному фіналі Барбара Матич з Хорватії перемогла у Міріам Буткерайт з Німеччини.
Дзюдо, вагова категорія до 90 кг, чоловіки. В поєдинках за бронзу перемогли Максим Гаель Нгяпхамбу з Франції та Теодорос Целідіс з Греції. Вони перемогли у Рафаеля Маседо з Бразилії та Трістані Мосахлішвілі з Іспанії відповідно. Ну і в золотому фіналі Лаша Бекаурі з Грузії без проблем розібрався з Сансіро Мурао з Японії. Веслувальний слалом, каное-одиночка, жіночий фінал, золото для Джесіки Фокс з Австралії, срібло у Елени Лілік з Німеччини і бронза для Еві Лейфарт з США. Українка Вікторія Ус уже всіх дуже потішила фактом виходу у фінал. Дякуємо Вікторії за виступ. В підсумку 11-та позиція. Спортивна гімнастика, багатоборство, фінал чоловіки. Дуже напружена була боротьба в багатоборстві. В підсумку перемогу здобув Шиносуке Ока з Японії, срібло для китайця Чана Бохена, ще один китаєць Сяо Жотен здобув бронзу. Ну і Ілля Ковтун, наш українець, якоїсь дещиці просто забракло до нагороди. Ілля Ковтун четвертим став. А ще один українець Олег Верняєв восьмий. Хоча Ілля Ковтун, на мою думку, дуже хорошу програму виконав. І залишились в мене ще запитання до суддів змагань, де, мені здається, там можна було деякі оцінки переглянути. Ще раз, а в будь-якому випадку дуже дякуємо хлопцям за виступ. Сьогодні було дуже і дуже достойно. Фехтування, командна шабля, фінал чоловічих команд. Матчі за бронзу французи розгромили збірну Ірану 45-25. Ну а в головному фіналі Південна Корея перемогла Угорщину 45-41. Плавання. 100 метрів вільним стилем. Жіночий фінал. Сара Сьостром з Швеції перша, Торі Гаск з США друга. Ну і Сьопхан Бернардет Хогі з цікавої для плавання країни Гонконгу третя. Плавання 200 метрів батерфляй. Фінал чоловіки. Неймовірний Леон Маршан з Франції з олімпійським рекордом здобуває золото. Крістоф Мілак з Угорщини срібний призер, Ілля Карун з Канади бронзовий. Плавання 1500 метрів вільним стилем. Фінал жінки. Кейті Ледекі з США і знову олімпійський рекорд. Золото. Анастасія Кирпичникова з Франції з сріблом. Ну і третя позиція для Ізабель Гозе з Німеччини.
Плавання 200 метрів брасом. І ось знову цей Леон Маршан. Третя золота нагорода для нього на цих Олімпійських іграх. Знову олімпійський рекорд. Трохи не вистачило до світового. Срібло для Зака Стаблеті Кука з Австралії. Бронзову Каспара Корбо з Нідерландів. Ну і в останній дисципліні на сьогодні плавання 100 метрів вільним стилем. Фінал чоловіків був встановлений перший світовий рекорд на цих Олімпійських іграх. Це зробив китаєць Пань Джанле. Його результат 46-40. Ну і другим став австралієць Кайл Чалмерс, третім румун Давід Попович. Ну і медальний залік, наше улюблене. Медальний залік. За традицією пробіжимося по топ-12. Перше Китай, 9 золотих, 7 срібних, 3 бронзових. Далі Франція, 8 золотих, 10 срібних, 8 бронзових. Японія на третій позиції, 8 золотих, 3 срібних, 4 бронзових. Австралія четверта, 7 золотих, 6 срібних, 3 бронзових. Британія на п'ятій позиції, 6 золотих, 6 срібних, 5 бронзових. Далі Корея, 6 золотих, 3 срібних, 3 бронзові. Сполучені Штати Америки вже дісталися до позначки у 30 медалей, але золотих в них мало. Справді мало, лише 5, в той час як срібних 13 і бронзових 12. Італія, восьма позиція, 3 золоті, 6 срібних, 4 бронзових. Далі Канада, 2 золоті, 2 срібні, 3 бронзові. Топ-10 замикає збірна Німеччини, 2 золоті, 2 срібні, 2 бронзові. Трохи сенсаційне 11 місце для Гонконгу, 2 золоті, 2 бронзові. Ну і Швеція на 12-й позиції, одна золота, одна срібна, 2 бронзові. Збірна України продовжує знаходитися на 41-й позиції. Вона ділить цю позицію ще з 7 країнами, тобто вже 48 країн у нас загалом з медалями. Сьогодні близький був справді Ілля Ковтун для того, щоб нагороду для нашої країни здобути, але тим не менш будемо тримати кулачки надалі за наших спортсменів і сподіватимемося, що вже завтра ми побачимо нові медалі. Всім дякую за увагу, не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ, обов'язково переможемо і все буде Україна!